8 березня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Протистояння України російській збройній агресії триває 745-й день поспіль. В ніч на 8 березня окупанти вчергове влаштували масовану атаку безпілотниками, випустивши 37 ударних БПЛА. Сили протиповітряної оборони знищили 33 шахеди. На Донеччині впродовж доби росіяни поранили одразу 9 мешканців регіону. Троє постраждалих у Торецьку, двоє у Костянтинівці та по одному у Довгій Балці, Мирнограді, Новогродівці та Шаховому. На Харківщині окупанти ракетами С-300 поцілили по Чугуєву. Внаслідок влучань травми дістали семеро цивільних, у тому числі дві дитини. У Куп'янську внаслідок обстрілів загинули дві людини. Ще одного пораненого вдалося дістати з-під завалів. Також у Вовчанську через влучання керованої авіабомби загинула жінка. Ще одна місцева мешканка отримала травми. На Сумщині від самого ранку противник 5 разів обстріляв прикордонні території та населені пункти. Зокрема, вибухи лунали у Краснопільській, Есманській, Середино-Будській та Зноб-Новгородській громадах. Наслідки атак з'ясовуються.
Пріоритети очевидні: ППО, далекобійна зброя, артилерія, постачання та спільне виробництво. І досягнення справедливості, щоб кожен російський вбивця і вся їхня терористична держава відповідала за цю війну. Я хочу подякувати зараз усім нашим людям в прикордонних з Росією областях: Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, усім, хто захищає ці наші регіони від ДРГ та ворожих обстрілів, хто рятує людей. Це надзвичайно важливо, і ми це надзвичайно цінуємо. Кожного і кожну, хто робить все, щоб нормальне життя зберігалось.
У Запорізькій області ворог накривав вогнем 11 населених пунктів. У Біленькому внаслідок обстрілу з реактивної артилерії поранення отримав 81-річний чоловік. Тих чи інших руйнувань зазнали 23 будинки та інфраструктурні об'єкти. На Херсонщині внаслідок ударів з боку підконтрольних Росії територій пошкоджена житлова забудова, театр, музей, підприємство, магазин, гаражні приміщення, транспорт, об'єкт критичної інфраструктури та адмінбудівля. Поранення дістали п'ятеро цивільних. На Миколаївщині з артилерії противник гатив по Очаківській та Куцурубській громадах. Крім того, під час нічного нальоту дронів у небі над регіоном збили два шахеди. На Одещині руйнувань зазнав інфраструктурний об'єкт. Інформація про потерпілих попередньо не надходила.
Щоденні втрати в живій силі та техніці ворога зростають. Генштаб ЗСУ доповідає, українські армійці зменшили ворожу орду на 880 солдатів, а також спалили 66 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом, 35 безпілотників, 25 гармат, 19 броньовиків, 11 танків, 3 засоби ворожої ППО та 2 ракетні системи залпового вогню. Зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та Сили оборони України вночі в небі Кіровоградської, Одеської, Херсонської, Миколаївської та Харківської областей збили 33 ударні дрони «Камікадзе» типу «Шахед». По всій лінії фронту зафіксували 86 бойових зіткнень з російськими підрозділами. Українські оборонці успішно відбили спроби ворожих штурмів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріхівському та Херсонському напрямках. На тимчасово зайнятій ворогом частині Запорізької області українські оборонці вдало відпрацювали по окупантам в Пологах, коло Більмака та Роботиного. На лівобережній Херсонщині мінус жива сила загарбників в Горностаївці, Дніпрянах, Козачих Лагерях, коло Чаплинки. На Донеччині вогонь ЗСУ навідався до ординців у районі Авдіївки, Горлівки та Верхньоторецького.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, двох засобах протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби та одному складу паливно-мастильних матеріалів російських загарбників.
За 744 дні російські окупаційні сили отримали наступні втрати в механізованій та живій силі в боях із силами оборони України. 347 літаків, 325 гелікоптерів, 7998 безпілотників, 704 засоби протиповітряної оборони, 6706 танків, 12 798 бойових броньованих машин, 10 375 гармат, 1011 реактивних систем залпового вогню, 13 598 одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 1919 крилатих ракет, 26 кораблів та катерів, одну субмарину та більше 422 тисяч солдат противника. З великого калібру по мирним людям. В нічний час російські окупаційні війська тричі відкривали вогонь по території Нікопольського району. Ворог випустив з десяток снарядів. Під прицілом агресора було місто Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Пошкодження отримали три приватні домоволодіння та господарська споруда. Люди не постраждали. В інших районах області ворожі атаки та обстріли не зафіксували. На території Дніпропетровщини стартувала посівна. Сільгосптехніка вийшла на поля Криворізького району та в одному з господарств Павлоградщини трохи раніше, ніж зазвичай, адже цьому посприяла рання весна. На заваді настали нічні заморозки. Першими висадять бобові та ячмінь. Різними культурами планують засіяти більше 1 мільйону гектарів. Встигнути все мають намір до кінця травня.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Навіть після стількох століть творчість Тараса Григоровича Шевченка продовжують цитувати та надихатися його словами. Відтак, напередодні 210-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря у Кривому Розі відбулася міська церемонія покладання квітів до пам'ятника поета. Вшанувати пам'ять Великого Кобзаря прийшла і наша знімальна група.
Великий кобзар, митець, художник, людина, ім'я якої стало синонімом національної гордості та духовної сили. Саме таким пам'ятають та будуть пам'ятати Тараса Григоровича Шевченка, творчість якого і на сьогодні звучить актуально і потужно. Його поезія перекладена більш ніж 100 мовами світу та знаходить визнання у багатьох країнах.
Я знаю Тараса
Я знаю Тараса Шевченка. Ми вчили в Азербайджані в середніх школах про його пісні. Він був мислителем, ми дуже цінимо його. Я думаю, український народ не забуде такого великого свого сина.
В українських містах існує багаторічна традиція щороку збиратися напередодні дня народження Тараса Шевченка, проводити творчі зустрічі, виставки та фестивалі. А крім цього, вшановувати пам'ять українського митця на урочистих церемоніях покладання квітів до пам'ятників Кобзарю. Сьогодні слова Тараса Григоровича про правду, справедливість та свободу надзвичайно надихають до дії та об'єднують націю у боротьбі за ідеали, які він відстоював. Наші воїни, стоячи на варті миру і свободи, дійсно втілюють у життя заповіт великого поета, а їх мужність і жертовність є найкращим підтвердженням того, що дух шевченківського заповіту живе в кожному з нас і спонукає до великих вчинків. Голова Центрального міського району каже, це людина з великої літери, яка прожила зовсім недовге, але таке визначне життя.
Пройшло 210 років з його дня народження, а й твори, які він говорив і творив, і відображав до нас, актуальні і повсякдення. Ми бачимо, що образ великого Тараса Григоровича Шевченка – це образ самого українця, волелюбного, вільного, народолюбивого, працьовитого і незламного.
В Центральному міському, як і в інших районах міста, з 7 березня в гімназіях та ліцеях розпочалися міські літературні читання. Зокрема, бібліотеки Кривого Рогу підготували низку заходів, а в закладах культури організували виставки творчих робіт учнів мистецьких шкіл. Поетичне слово Кобзаря живе і сьогодні, як ніколи, надихає нас на боротьбу за свободу та незалежність. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Підтримка та професійна допомога жінкам, що зіткнулися із проявами насильства. Громадська організація «Вільна» відсвяткувала свою першу річницю з моменту створення. За цей час фахівчині організації надали більше 6 тисяч консультацій для більш ніж тисячі жінок, які, на жаль, на своєму досвіді дізналися, що таке насильство – фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Який фронт роботи виконали за перший рік існування та які плани на рік поточний, дізнавались наші кореспонденти.
Міцні дівчата, ми як війна, це треба, але коли це стосується не то, що навіть як жінки, да, а як людини.
Профілактика випадків насильства та подолання його наслідків – це основний профіль діяльності громадської організації «Вільна». Початок повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року, а також всі негативні наслідки цього в суспільстві від'ємно впливають на психоемоційний стан мешканців нашої країни. А тому випадки проявів насильства, на жаль, збільшуються.
Наразі це були проблеми, які пов'язані саме з наслідками війни. Це апатії, це депресії, це невротичні стани, це панічні атаки, це така, знаєте, зневіра, неможливість будувати не те, що майбутнє, а навіть сьогодення. Також це було дуже пов'язано із нервовими розладами, тобто доводилося перенаправляти і до психіатрів. Ну і також це горювання за втрати, тобто біль втрати. Але і битові проблеми нікуди не ділися, тобто стосунки, можливість заробляти, діти.
Більше 6 тисяч звернень за рік. Такий солідний обсяг роботи виконали фахівці громадської організації «Вільна» за рік свого існування. До кожного звернення підходять виключно індивідуально, аби розібратись із природою виникнення проявів насильства, їх першопричиною.
За весь 23-й рік надано більше 6 тисяч послуг отримали наші бенефіціарки. Наразі їх 1200 бенефіціарок, так, та більш ніж 200 наборів гуманітарної допомоги отримали наші бенефіціари. Наразі ми розробляємо нові плани на наші заходи, нові теми. Будуть багато нових зустрічей з спеціалістами.
Фронт роботи, який виконали за календарний рік, дійсно вражає. Організація «Партнер Мартін Клуб» в тісній співпраці з «Вільною» зареєстрували більше тисячі звернень із приводу випадків домашнього насильства. Для цього волонтери мають дві спецмашини для мобільних груп. Обслуговують як Кривий Ріг, так і населені пункти в радіусі 50 кілометрів.
Десь біля тисячі було звернень. Від вільної, саме простір «Вільна для жінок», ми отримуємо кейси, вже дійсно випадки. Так, по статистиці, знову ж таки, можна сказати, що в неділю це 5-6 випадків таких буває. Але насправді у нас багато звернень, самозвернень. У нас є гаряча лінія мобільних бригад, яка працює з 9 ранку до 9 вечора. Тому люди звертаються так, або ми тісно співпрацюємо з поліцією, соціальними службами.
На святковому зібранні з нагоди першої річниці діяльності ГО «Вільна» присутні мали змогу взяти участь в малюванні нейрографіки на тему «Любов до себе». Через спеціальну техніку учасниці висловлювали свої думки, почуття та емоції, а професійна наставниця розшифровувала істинну суть виконаного зображення. Такий різновид арт-терапії допомагає більш глибоко зрозуміти себе та свій поточний психоемоційний стан. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Від митців та істориків сучасним захисникам України. У Кривому Розі триває масштабний благодійний проєкт «Єднаємося заради перемоги 2.0». В рамках культурного благотижня до ініціативи долучився Палац культури «Карачуни». Поблизу закладу відбувся ярмарок, а у стінах палацу відкрилася експозиція картин, присвячених до дня народження Кобзаря. Більше про івент розкажуть наші журналісти.
Несуть культуру у маси та завдячують військовим за можливість жити та творити. У Кривому Розі триває марафон «Єднаємося заради перемоги 2.0» на підтримку Збройних сил. Впродовж 7 тижнів освітяни, працівники культури та представники інших галузей долучаються до благодійного проєкту, мета якого – зібрати кошти на купівлю 7 пікапів для військових. 8 березня в рамках культурного благотижня до проєкту долучився Палац культури «Карачуни». На майданчику поблизу закладу розгорнули ярмарок. Більшість локацій підготували самі працівники палацу.
У нас в Палаці культури дуже багато талановитих людей, які не тільки співають, танцюють, а ще своїми руками роблять дуже багато чудових, чудових прикрас, в'яжуть для наших захисників теплі речі, печуть пиріжки смачні. Ну і, звісно ж, ми готуємо, у нас благодійний концерт.
Окрему локацію представили фахівці міського історико-краєзнавчого музею. Закономірно, що представлені ними експонати безпосередньо стосуються історії Кривбасу. Отримати один з таких в якості подарунку за донат міг будь-хто з відвідувачів. Тут тобі є листівки зі світлинами старого Кривого Рогу, є історична література та багато чого іншого.
Людина може, наприклад, отримати сувеніри, залізистий кварцит, який дуже розповсюджений на Кривому Розі, і от забрати на згадку про наше місто, про його багатство. І таким чином вона не тільки підтримує наші Збройні сили, але і отримує щось для себе цікаве.
Крім самого ярмарку, відвідувачі згодом мали можливість відвідати виставку картин, присвячену до 210-річчя зо дня народження Тараса Шевченка, а також концертну програму. Організатори заходу розповідають, на досягнутому зупинятися не збираються.
Ми поки що це є пілотний тестовий проект, тому ми робимо це поки на культурному нашому благотижні. Але в подальшому так, звісно, планується, але інформація буде трішки пізніше. Виставка залишиться і в подальшому. Це є виставка експозицій, саме зв'язаних з Тарасом Григоровичем Шевченком. Тому запрошуємо долучитися, запрошуємо донатити і споглядати, і розширювати свій кругозір навколо всього мистецтва.
Такі благотижні і надалі проходитимуть в усіх районах Кривого Рогу. А фініш мистецько-благодійної акції запланований на 14 квітня. Тож містяни мають ще більше місяця, аби доторкнутися до мистецтва та зробити свій внесок у спільну перемогу над ворогом. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.
Вірші авторства Тараса Шевченка та оперні співи знаної в місті та далеко за його межами виконавиці. В Криворізькому гірничо-технологічному ліцеї провели концерт, який присвятили 210-й річниці з дня народження Великого Кобзаря, а принагідно й Міжнародному жіночому дню. Літературні твори авторства великого письменника та вірші, присвячені його постаті, декламували здобувачі освіти закладу. Як це було, дивіться в наступному сюжеті наших кореспондентів.
Пані Галина знана в місті та далеко за його межами оперна співачка. В її репертуарі значна кількість іноземних та українських творів, перші ноти яких та слова не потребують додаткової реклами. Спеціально завітала до стін Криворізького гірничо-технологічного ліцею на захід з нагоди 210-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Постать великого поета є знаковою для України та всього світу, адже навіть нині актуальність його літературних творів аніскільки не зменшилась.
Тарас Григорович Шевченко – це геній сучасності. Він був генієм, він є генієм і він залишиться генієм, тому що він залишив після себе неймовірну спадщину віршів, неймовірну спадщину творів, які сучасні і були сучасні, і зараз вони набувають ще більшої популярності, особливо зараз у наші військові часи. В його віршах ми можемо відчути усю силу і усю потужність нашої української нації.
За молоддю майбутнє країни, тому в цьому навчальному закладі в Покровському районі намагаються органічно поєднувати процес здобуття знань із патріотичним вихованням. І тому присвятили подію не тільки 210-й річниці з дня народження Тараса Шевченка, а й Міжнародному жіночому дню.
Кривбас – це взагалі така ізюмінка у нас в Україні, яка поєднує в собі і технічні таланти, і інтелектуальні таланти, і взагалі тут є все, що може бути і у нас в Україні, і в Європі. І ви бачите, яка композиція гарна у нас вийшла, да? Які традиції і патріотичні, і ми прив'язані до цієї землі, ми це робимо те, що потрібно. І ми віримо в те, що ми є найкращі, Україна найкраща, ми найкращі, у нас самі люди самі кращі. Ми обов'язково переможемо, тому що іначе не може бути.
Всього в межах Покровського району нині проживає більше 5 тисяч представників та представниць молоді міста. І тому питанню патріотичного виховання підростаючого покоління приділяють максимум уваги.
Дуже багато заходів проводиться в нашому районі присвячені цій події.
Це і бібліотечні заходи, і заходи в Палаці культури, і заходи театральні заходи. Але надважлива та подія, де ми сьогодні перебуваємо, це заклад, де навчається молодь наша. А молодь, ми знаємо, це наша надія, це наше майбутнє, і це <clears throat> обов'язково необхідно, просто необхідно сьогодні.
Наприкінці музично-літературного заходу, присвяченого дню народження Тараса Шевченка та Міжнародному жіночому дню, присутнім подарували приємні подарунки від профспілки ліцею. Адже головне цього дня – це приємні емоції та враження, яких нині через військовий стан в країні дуже не вистачає. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.